Протягом кількох років після придбання цієї картоплекопалки я її частково якби вдосконалював, вдосконалював саме ножа. І ось останній варіант, який мені найбільше подобається, не забивається зіллям, не зависає, дозволяє копати не зовсім очищену ділянку від бур'янів, частково забур'янену, без проблем. Поставив, звісно, відрізні диски, диски від плуга бомет польського. Копачка, звичайно, типу бомет, чи так сказати, під бомет. Загалом я нею довольний. Копає добре, чисто, без проблем. Поки що нічого не міняв. Ось така форма передньої частини. Фартух, правда, той гумовий порвався вже за кілька років. Треба знайти кусок якоїсь міцної резини чи транспортерної стрічки. Наразі не маю. Вона частково допомагає розпушувати брилу. Така моя копалка.